Слова про те, що темрява – друг молоді, стають неактуальними, якщо після заходу сонця страшно перебувати за межами дому. Особливо влітку, коли після денної спеки так хочеться прогулятися вечірнім містом. Але в Тернополі ходити в пізній час по парках і скверах небезпечно через погане освітлення.
Чи не заважає це вам прогулюватися?
Дуже заважає.
А як вулиці, загалом освітлення вулиці, парків Тернополя?
Погано освіщається, зовсім не освіщається.
Гарно видно ту частину Тернополя, і вона гарно відбивається в озері. Тут, ну, так достатньо, більше не треба. А там в, в центрі, на площі можна і побільше освітлення.
А як на мене, потрібно освітлення, як для мене. Для мого покоління, мені здається, що тут потрібно хоч чуть-чуть, хоч трошечки. А так все нормально.
А освітлення вулиць, скверів, інших масивів як вам в Тернополі?
Погано, дуже погано.
Так, отам, де будинки, де живуть, там замало.
Дуже мало і навіть небезпечно, страшно дітям, дівчатам.
Страшно ходити, коли темно.
Так не мішає, навіть якщо темно, не, не страшно.
Освітлення Тернополя бажає краще, але ми насолоджуємося набережною, нашим містом. Нам подобається дуже наше місто.
А звісно, треба його освітлювати, зрозуміло.
А однозначно, ви ж самі бачите, вся набережна темна. Ми звернули увагу на ваш ліхтар, так. У вас тут так світло.
Потрібно освітлювати однозначно.
Освещение очень плохое, и ничего не видно. Вот потеряли деньги, найти не можем. Тут девушку потерял, уже две тут найти не могу. Поэтому надо что-то сделать, ставить какие-то освещения здесь. Вот снимать даже темно, видите, оператору не видно здесь.
Ввечері четвертого серпня в парку імені Тараса Шевченка світилося лише декілька ліхтарів зі сторони центру міста.
У Тернополі одинадцята година вечора, а на набережній ставу суцільна темрява. Через непрацюючі ліхтарі прогулянку парком імені Тараса Шевченка безпечніше завершувати до настання сутінків. Не сприяє кращому освітленню набережної і чемпіонат з водомоторного спорту, який Тернопіль прийматиме вже наприкінці цього місяця.
Чи встигне освітити міська влада тернопільські парки до приїзду зарубіжних спортсменів на чемпіонат, побачимо вже за тиждень-два. До цього часу повинні завершити і очищення ставу.